Всім привіт! Ось маленький анонс, після якого, я впевнена, вам захочеться прочитати ці три книги. Отож, зупиніться, поставте на паузу щоденну метушню, вирвіться з її тенет і зазирніть до кафе на краю світу. Розгорніть меню й придивіться уважніше до останньої сторінки. Там ви прочитаєте три запитання, від яких тікали все життя. Чому ви тут? Чи боїтеся ви смерті? Чи вдоволені ви? Наче примітивні речі, та автор їх розкриває на своєму прикладі. Передає свої хвилювання, і ти непомітно переймаєш це все на себе. І замислюєшся, намагаючись відповісти пошепки, щоб лиш самій почути. А ось ще один з улюблених уривків. Щоб компенсувати відсутність змоги щодня займатися улюбленою справою, ми щось купуємо. Ми сподіваємося, що меседжі з реклами трішечки в чомусь правдиві, й ці товари подарують нам вдоволення, якого не дає щоденна робота. На жаль, що більше ми купуємо, то більше в нас рахунків, а отже ми маємо працювати ще більше, щоб усе оплатити. Позаяк насправді ми не хочемо змарнувати своє життя на роботу. Збільшення робочого часу лише посилює відчуття невдоволення, бо тепер у нас ще менше часу на заняття тим, чим хочеться. Це те коло, яке потрібно розірвати, та не бути хом'ячком в колесі, яке крутиться, поки він біжить. А біжить він, бо колесо крутиться. А ось ще мої найулюбленіші вирази. Кожен наш вибір стає початком якоїсь короткої історії, а разом ці короткі історії закінчуються тим, хто ми. Якщо я та, ким обираю бути, а мені не подобається, хто я, тоді мені нікого звинуватити, крім себе. Кожен експерт починав, нічого не знаючи про те, у чому став експертом. Коли оточуєш себе добрими людьми, стає набагато легше ладнати з недобрими. В книзі ще багато тем, на обдумування яких підуть години. Отож змінімо своє життя на краще разом і почнемо з книг «Кафе на краю світу» Джона Стрелекі.